Ну що, друзяки, сьогодні я вам покажу просто нафаршировану пилу, оновлену версію акумуляторної пили від Leader. А тепер давайте подивимося, чим вона краща за попередню версію, яка продавалася в двадцять третьому році. Тут продумали конструкцію, щоб шина не торкалася землі, а на попередній моделі не продумали. Тут зробили ширший хват під пальці і тепер зручно затискати шину, також зручно тепер натягувати ланцюга. Тут незручно затискати шину, і натяг ланцюга також незручний, він слизький, тут немає за що зацепитись. Збільшили потужність до один і два кіловата, і тепер вона ще має гальмо. Повноцінне гальмо, як на суперкласних дорогих пилах. А тут гальма немає, просто захист. Бачок на змащування ланцюга є, навіть в комплекті дали пляшечку, щоб заливати мастило, рівень мастила буде видно. Єдиний косяк, який мені не подобається, можна було зробити, щоб ця кришечка якось фіксувалася там всередині, щоб її не загубити, як на супердорогих класних пилах. Попередня версія пили заправлена мастилом, але я вам її зважу. два кілограма п'ятсот грам. Нова версія пили також з акумулятором, але без мастила. два кілограма дев'ятсот грам. Вбудований захист від випадкового вмикання пили. Так вона не вмикається. Натискаємо кнопочку, тут у нас відображається стан заряду батареї. І тепер можна вмикати. Через хвилину, якщо ви нею не будете працювати, вона вам пікне і вимкнеться. Тут захисту немає. Одразу натискаєш і вона працює. По комплекту дають викрутку, не знаю, що нею можна крутити тут, але хай там буде. Один акумулятор на чотири ампера і зарядка до нього на два ампера. Ось ця пила в мене вже рік. Я навіть робив батли з дорогими садовими пилами, але вона різала краще. А тепер подивіться, в оновленій версії вони поставили крок ланцюга більший. Ви тільки подивіться, які поставили здоровенні зуби. Тут малесенькі, а тут здоровенні. Тобто ця потужніша, ланцюг набагато більший, як вже в справжніх пилах, і різати, я думаю, вона має, дай Боже. А тепер одразу цю бери. Давай. <laughs> Ріже як має бути, як в масло. Ти дивися, яка стружка гарна.
Трішечки довшу бешину.
Так, на іншу сторону.
Охреніти можна. Маленькою пилочкою перерізали здоровенну дровеняку. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Ну вона, бляха, ну все, вона перерізана. Дивися. Дивися. Дай мені. Дивіться, да? <laughs> А ви кажете, бляха, що там хускварна, бляха, ще там щіль. Лідер, бляха, взяв собі лідер і херачиш, і в десять разів дешевше, і не паришся.
Ну, м'яке, ні, не, я б не сказав би, що воно трухляве.
Не трухляве, да?
Не трухляве.
Бо ж зараз понаписують.
Пішла в захист, да? Чотири хвилини різали без перерви. Нарізали от стільки, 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 стільки. І ось це все, що ви бачите. І батарея перегрілася. І пішла в захист. Трошечки вистудили акумулятор. Рекомендації, якщо нагрівся акумулятор. Пройшло дві хвилини, термодатчик відпустив, дав команду, що можна вмикати, і працюємо далі. Вона просто гаряча. Двигун що каже? Двигун такий. Холодний, в принципі, холодний, а ось акумулятор, він просто кип'яток. Градусів шістдесят десь. Коротше, висновок такий, якщо будете давати їй звиздюля, ось так різати раз за разом, то вона буде заходити в захист, батарея буде перегріватися. Дивіться, одного ділення немає, а нафігачили ми, ну, дуже багато. А тепер дивимося, як цей лідер виглядає зсередини. Якор, підшипники не японські, правда, і не самі дішманські. Люфтів немає, ось цей підшипничок ходить вільно. І тут такий мінімальний в мікронах є люфтик. Напевно, так має бути. Далі. Ось ця шестерня металева, все добре, дивіться, ніякого зносу немає, гаючка відкручується, це все можна поміняти. І шестерню, і підшипничок. Йдемо далі. Кнопка сама простенька, просто банально простесенька кнопочка. Кнопка, яка вмикає цю пилу, показує індикацію заряду батареї і має динамік, який там щось пищить. Далі, плата керування. Ось плата керування, вона мені чомусь не дуже подобається. Дивіться, яка пайка. Я думаю, лідер, ви на наступний раз якось будете вдосконалювати. Я розумію, що це бюджетний домашній інструмент, але це просто якісь соплі. Не подобається мені це все діло. Далі, дивимося, як виглядає ось це. Мастила достатньо. Мастило таке, як має бути. Тут у нас система змащування, тобто воно там крутиться. І якось ось цим поршеньком воно собі там змащує. Не знаю, як воно працює. Коротше, ви там в мене підписники прошарені, на ось цьому валу воно все. Так, підшипничок тут що нам каже? Люфтів немає. Тут, дивіться, тут підшипнички стоять більш крутіші, бачите? Ручне гальмо, яке буде вимикати пилу, коли вона вклинить. Звичайна проста кнопка. Дивимося, як тут все. А тут виточки намотані просто і ідеально, вони товсті, тобто це вказує на те, що ця пила вона дійсно потужна. Хотів виняти цю всю байду, але китайці якось так присадили, що боюся, щось зламаю. Шина в цій пилі вже йде товстіша і міцніша, ланцюг, правда, не Орегон, шина також не Орегон. Я думаю, якби була Орегон, то треба було б додати плюс на тисячу гривень більше. Заявлено двадцять п'ять сантиметрів, по факту маємо двадцять два, десь три сантиметри китайці звиздили.
Чохол у нас на тридцять сантиметрів, тобто на неї можна поставити шину тридцять сантиметрів і ланцюг тридцять, і будете мати щастя. А тепер розкажу, які є нюанси з цією пилою. чотириамперний акумулятор, який йде по комплекту, банально не витягує таку потужну пилу. Якщо ви будете різати в спеку плюс тридцять градусів, без зупину, не даючи відпочити цій пилі, то через чотири хвилини термодатчик, який знаходиться в акумуляторі, від перегріву акумулятора, він його просто вирубить. І далі дві хвилини будете собі курити, танцювати, поки він не остигне. І в подальшому це також ріжете дві хвилини, вирубає, дві хвилини, вирубає. Тобто в спеку банально ось такого акумулятора їй мало, вона не витягує. Я би рекомендував брати ось такий акумулятор, чомусь я його не взяв на тест і не показав. Якщо буде дуже багато охочих, то я візьму ось цей акумулятор на шість ампер і покажу як. Напевно, не брав тому, що, дивіться, він навіть сюди не особливо вписується, хоча шина не торкається підлоги. Висновок мій такий: якщо ви хочете без зупину різати цією пилою, просто не вимикаючи її, то тоді рекомендую брати два акумулятора. Краще брати два ось таких, поки один акумулятор вистигає, вставили другий і працюєте. Реально на ось цьому акумуляторі нарізати повний багажник дров. Реально на двох акумуляторах нарізати цілий прицеп дров до автомобіля. Метровок. Реально, перевірено Петровичем. Я знаю, що ви мені понаписуєте, що то трухляве дерево різали, це верба. Вона ось така, вона не трухлява, вона суха, вона адекватна. Дивіться, я спеціально взяв сокирку, щоб вам показати, що дерево не трухляве. Адекватне, нормальне дерево. Просто до того ми різали, спочатку різали там ясень, потім вербу, потім знов ясень. Це верба, вона адекватна. Дивіться. Цікава ваша думка стосовно цієї пили. Пишіть свої коментарі, ставте Петровичу великі вподобайочки. Показав вам дійсно якісну і недорогу пилу.